Їду в місто, яке зникло. чотирнадцяте столітті існувало місто Червоноград. І знаєте, що потім з ним сталося? Правильно, воно зникло. А чого воно зникло? Бо то турки на нього набігли, то козаки, коротше, теж, ну, козаки мають право. Друга світова війна, а вдобавок його добило, ну, існування Росії, Радянського Союзу. Я просто коли побачив фотографію цього замку, що там було, я просто не повірив. Це в Україні. Я думаю, та ви що, мені точно треба туди їхати. Ну ви просто вдумайтесь, зникле місто в Україні, де був ось такий замок. Я просто думаю, що? Як, як ми могли це втратити? Просто чому це трапилося? У мене було двісті гривень в кармані. Вау!
Такого не бачив, світьок чи
Вау! Вау!
Беремо ремінь, бо там мінти стоять.
Коли не їздив на фурі, це вперше. Боже мій, де я? Де я?
В жіночому вагоні не можна їхати чоловікам.
Вау! Я майже прийшов! Ця будівля двісті гривень, щоб побачити це. А де мій потяг? О, це моя перша поїздка, коли я сам кудись їду. У мене двісті гривень в кармані, у мене нуль планів, я не знаю, де я буду ночувати, я не знаю, коли я повернуся додому. Але я знаю точно, що я зараз сяду в цей потяг і поїду кудись. Це навіть не мій квиток. Я не знаю, як, чи мене пропустять, чи я зараз сяду. У мене п'ятий, двадцять другий.
А що, жіночий вагон?
А це...
Що, в жіночому вагоні не можна їхати чоловікам? Дружини.
Ого.
Ну, тут же ж написано жіночий вагон, жіночий купейний вагон.
Ого. Угу. Це реально чудо, що провідниці зрозуміли мене і дали мені спати. Але вони мене будили декілька раз, але як бачите, я у Івано-Франківську. А тепер я не знаю, куди мені їхати. Мені треба автостопити. Але треба знайти точку, з якої можу автостопити. І я не знаю. Все я знаю, я спав просто дві години і тому дуже важко думати. А от мій шлях починається саме з цього трамваю. Як для двохгодинного сну, я красунчик. Неймовірно. Ось так от я буду стоять, автостопить. Я не хочу платити сто сімдесят дев'ять гривень за автобус. М-м. М-м-м. Моя тактика – це добиратися до кожного села потрошечку, і так я дійшов би до своєї мети. Дякую вам велике.
Все, тобі так само.
Все, гарної вам дороги. Все. Так. Перший пункт призначення є Клубівці. Далі мене чекає п'ятнадцять хвилин очікування машини. Ви що є? Просто в шоці, наскільки швидко це відбувається. Мої кінти по вісім годин чекали. Супер, так. Я доїхав, я ще, я точно не пам'ятаю, куди я доїхав. Але я, ну, потрохи-потрохи все ближче і ближче до цілі. Є Кубівка. Клас, супер, приїхали. А знаєте, що може бути краще? Правильно, стая ворон у тебе над головою. Тому я сів в маршрутку.
Це настільки дивні відчуття, адже ти не розумієш, чи ти доберешся додому, чи ні, чи доберешся до місця призначення. Але знаєте, це було настільки круто, це все переживати в один момент, це дуже цікаво. О, а зараз ви ще познайомитесь з неймовірним дідом, просто настільки атмосферно. Так, я в Городенко. Але що мені робити далі? Там йти пішки шість годин. А, треба буде думати щось. О, зато там є око, можна піти в туалет сходити. Взагалі маленька ймовірність того, що мене хтось підбере. Настільки маленька. От дивіться. Пережив в той момент десять тисяч мільйонів емоцій. Я стояв отак от і думав, все, мені жопа, все. Всі кажуть, що вони по місту. В цей момент у мене пікова тривожність, пікова паніка. Я вже думав, що не доберуся. Але в якийсь момент з'являється: мама, я їду на Червоноградську.
Беремо ремінь, бо там мінки стоять.
Все, я поняв.
Легенько.
Да.
Рятуйся, тобі щасливо.
Дякую вам, дякую вам, дякую.
Все.
Опа. Все, гарної вам дороги. Я в полі, і найближчий населений пункт — це дві-три години пішки. Де я? Насправді я тут уже прийняв те, що буду ночувати на вулиці.
Та ви шо?
Але знаєте що? Ви, ви мене так врятували. Я Ярослав.
Я Андрій.
Наскільки прекрасно було мені почути ім'я Андрій, людина, яка врятувала мене.
О, я хочу відвідати Червоногородський замок.
Я реально кажу, в моменті, коли там стояв, я був впевнений, що я звідти
Ого.
Моста.
не виїду.
Зараз сфоткаєш, ти ще не бачив такого моста в Полтаві, такого немає.
Ого.
Подивишся, зараз який він.
Ого. Вау.
Сам такого не бачив, скільки років живу.
Вау! Вау! Ого!
Я сам такого не бачив, скільки живу.
О! Я на фурі перетинаю річку, яка з Івано-Франківська направляє до Тернополя. Наскільки це справді прекрасно.
То так.
Та-та, так, так ще й на фурі отак от. Вау. Клас. Крутяк, я ніколи не їздив на фурі, це вперше мене автостопнули фурою. Джуринський водоспад! Вау! Я майже прийшов! Ха-ха-ха! Майже прийшов, да? Ха-ха-ха! Це так круто! Фух, мене підвезли. Підвезуть. Я так втомився. На цьому замку.
Да, і як вам?
Тому що там його е, бувші піонери спалили.
Ого.
Були, були, спалили. А ну там подивись, там руїни вже. То там нема такого, щоб, знаєш, серйозного чогось.
Ммм.
вісімдесят другий чи вісімдесят третій рік вони там його підпалили.
Ммм. Я думав до останнього, що він там буде, що він там сто відсотків буде знаходитися, і я там зможу по ньому гулять, лазити і просто його досліджувати. Ці мужики були праві.
Там був дерев'яний дах, такий.
Ага. Так, це. Все. Вау! В цей момент мене переповнювала настільки потужна радість. Я не знаю, як це описати емоції. Ти просто бачиш цей замок, ти розумієш, що ти прийшов дивитися на якісь руїни, але ти щасливий, що ти дійшов до своєї мети. По дорозі я побачив ось цей монастир, як виявилось, у тисяча вісімсот сорок шостому році він був збудований. А збудували його для того, щоб піклуватися про дітей-сиріт. Аж не віриться, да, що тут була Друга світова війна, яка, ну, зруйнувала. Після Другої світової війни за ним вже ніхто не доглядав, а цеглу використовували для того, щоб збудувати колгосп. Ну, в дев'ятнадцятому столітті вже все закінчилось, все, вже не існує це місто, коротше, там нікого немає, замок вже зруйнований, всім все рівно на це місто, просто, буквально, ну, все, що там робить, нема що робить. І Радянський Союз такий: о, чуваки, у мене офігенна ідея. А давайте з цього замку зробимо колгосп. <laughs> І хтось же сказав, типа, ого, чуваки, він шарить, він шарить за це життя. Руйнуємо цей замок, беремо цеглу і будуємо колгосп. Економим. Ну, супер, ні? Да. Містичне місце. Але я там бачу машину, і вона мене може підвести. Він вже розуміє, куди це я біжу, до кого. Зараз буду посміхатися. Я так ось показую пальцем. Ну ладно, я не засуджую. Я якийсь рандомний чувак, якого він бачив перший, який біг з того монастиря. Мені залишалося дійти буквально п'ятнадцять хвилин, але я побачив ось цю табличку. Я чую там водопад. Боже, я вже туди хочу. Чому місто назвали Червоногород? Це все через ось це каміння. Бачите, якого воно кольору? Я взяв би якийсь кусочок такий гарненький, який би. От. От оцей кусочок. Ще візьму комусь. Я справді їхав для того, щоб побачити руїни, і я не міг взагалі подумати, що там є ось це.
Вау! Так, це я. І знаєте, у мене було б набагато більше запитань, якби я туди не поліз. Оце справді було б дивно. Поруч з цим водоспадом була будівля, яка повністю закинута. Люди її використовують для того, щоб викидувати там своє сміття. Я просто цього не розумію. Багато людей говорять, чому за нашими місцями не доглядає держава.
Давай.
Але знаєте що, ми повинні самі будувати цей порядок.
Так, ну далі я йти не хочу.
Нарешті я дійшов до цього місця, дорога до якого зайняла в мене шість годин.
Ого. дванадцятого століття стояла ця будівля, і вона була дерев'яна, але мені здається, це не та, мені здається, це костел. Вау. Да, це був тільки що костел, а сама ця фортеця, яка раніше була дерев'яною, потім її перебудували і зробили кам'яну, бо зрозуміли, вказується, дерево горить. Просто хочеться так взяти і доторкнутися до нього. Місія виконана. Тепер залишається насправді найскладніше. Це повернутися додому. Я дійшов, я дійшов автостопом. Фу, скільки всього я пережив. Це просто був один день. А зараз другого дня. У мене відчуття, ніби не знаю, я вже тиждень оце подорожую. Це так круто. У мене було двісті гривень в кармані. двісті гривень, щоб побачити це.
І це набагато крутіше так досліджувати історію. Просто береш, їдеш і просто і в моменті там уже дізнаєшся все про нього. Оце шикарно. Далі я вирішив повертатися додому через Тернопіль, адже люди, яких я зустрів, їхали саме в тому напрямку, але до нього не доїжджаючи. Я був дуже втомлений, але надзвичайно щасливий.
Я знову не знаю, де я, але я все ще такий щасливий.
Кайф! А, як же це круто! Тут їздять машини, я такий щасливий, дивіться, скільки їх. Одна, дві, три, чотири. Це означає, я доберусь додому. Супер. <laughs> Сухо став. Ха-ха.
В цей день я спав години дві, напевно, і це була така важка поїздка, постійно ці подорожі, стрес, і я тому просто заснув вже в автобусі.
Я тільки прокинувся. Я в Тернополі. <laughs> Я в Тернополі.
Далі я заварив собі мате в потяг, до речі, дякую Міша, який замовив мені квиток, адже якби я добирався з Тернополя автостопом до Львову, я би просто не вивіз! Про цей напій я можу розповісти більш детально в інстаграмі, я скажу, що це must have для мене, це просто те, що мені допомагає жити, виживати.
І о, заливаю. Це oh my God. Дякую, що розділив зі мною тридцять хвилин життя, Тернопіль. Ха-ха-ха. А, я дома. Який же я щасливий. Я не передам цих емоцій. Це моя перша самостійна подорож. Без планів, без нічого. Кайф.
Це реально шикарно. Я по дорозі зустрів стільки, ну, крутих людей, стільки приємних людей, стільки цікавих людей. І навіть доїхав, ну, туди за рахунок її доброти і, ну, і розуміння ситуації. Вони зупинялися, підвозили мене. І добрався додому я так само за рахунок, ну, людяності, за рахунок українського народу. Я люблю український народ, це шикарний український народ. Нам не пощастило з історією, нам не пощастило з сусідами. Але, ну ж, а що поробиш? Все, що я зможу зараз зробити, показати вам таке прекрасне місце. Можливо, ви теж захочете туди поїхати, а ви поїдьте, реально, це топово. Джуринський водоспад — супер гарне місце. В цілому цей замок, типу, просто ходити там гуляти і доторкнутися до цієї історії. Блін, топово. А якщо ви ще автостопом туди поїдете, то беріть собі їжу, каремат і спальник про запас, бо це мені так пощастило, <laughs> а може вам не повезе. Тому да, готуйтеся до цього. Е, дякую вам всім за перегляд. Низький вам уклін. Дякую. Дякую всім вам за перегляд. Пробачте, що я не можу розказати дуже багато цікавих фактів про це місто, адже загалом, то, якщо коротко, там то були поляки, то були турки, коротше, хтось хотів його забрати. Спочатку цей замок будували для того, щоб оборонятися, але потім там уже жили люди і... Ну, але я щасливий, що я опублікував це відео, і я щасливий цієї поїздки. Це було шикарно. Все, я всіх обнімаю, все. М-м-м.